Хлопці, тише, будь ласка. Хто краще у нас, сьомий чи п'ятий клас? Ви згодні? П'ятий клас фору вам сьогодні дасть сьомий. У, у кожного є по три попитки. Давай я буду розмовляти. Так, хлопці, основне правило. За лінію не заступати. Домовилися? Будь ласка, розділіться. П'ятий, сьомий, п'ятий, сьомий, щоб ми по черзі пускали. Поділіться між собою. Так, ну роз, розійдіться далі чуть-чуть. Розійдіться. Так, підождіть. Та далі розійдіться. У вас скільки... Літаки перед собою покажіть усі. Так. Всі готові? Давайте починаємо з першого. Другий. Не спішіть кидай. Андрій, давай. Ваня, давай. Богдан. Тут. Давай, Єгор. Не, не беріть літаки. <laughs> Забирайте всі. Так, де воно було тут? Я тут сяду. Я... Да. Да. Давайте, давайте. Ну нічого, вставай, давай, швиденько. Хорошо. Так, готові? Починай, давай, Віталій. Давайте далі. Наступний. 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 Єгор, давай.
Хлопці, хлопці, найкращий результат був ось тут. На цій лінії. Її не... За другою попиткою ніхто не переміг. Одійди вообще, сядь туди, я сказав. Так, починаємо. Далі. Так, забирайте. Так. Так, хлопці, встаньте назад. Встаньте. А, хорош, Ваня. Хорош, встаємо всі на, всі на встаємо. Так. Так, встаємо назад. Хлопці, назад встаємо. Швиденько сюди всі. Хорош кидать. Забираємо літаки в руки, не кидаємо. Так. В результаті змагання п'ятого і сьомого класу переміг п'ятий клас. <laughs> Так, все, літаки здаємо.
Він хоче один раз.
Ну добре, давайте, то ви вже між собою.